Пані Фемелі Дяченка питає. Можете коротко висловити свою думку стосовно того, як побудувати максимально дешево? Найдешевше, наприклад, на сьогоднішній день можна придбати військову палатку, поставити її на ділянці, поставити буржуйку і жити. Все. Це найдешевше. Планую будувати шлакоблоку. Для кого? Шлак може бути токсичним, радіоактивним. Звідки цей шлак? Ви впевнені, що він безпечний? Ви впевнені, що він не наробить вам шкоди? Далі, в шлакі є купа-купа, там, блін, полов... ну, може не вся, але половина таблиці Менделєєва, котра може руйнувати хімічний е, цементний камінь, і за цього він швидко втрачає свою міцність. От чому я розповідав про будинок, в котрому я народився, він зроблений саме із шлака, тому що в шлакі десь біля десяти відсотків речовин, котрі як цемент працюють, да? Плюс можна додати цемент і так далі. Але з часом це все як перегорає, і він втрачає міцність. І оцей от будинок наш старий, ну, він не, його не, нема сенсу реконструювати, тому що там стіни буквально сипляться з цього шлаку. Звісно, що сучасний шлакоблок, він більш міцний, там більше цементу, от, але все одно це дуже сумнівний матеріал, котрий ніяк не покращить мікроклімат в вашому будинку. Знову ж, друзі, якщо ви піднімете, подивитесь бюджет будівництва, ви просто охереєте, наскільки маленьку дельту відсотків займає вартість стін в всьому будівництві. І я вже казав, дев'яносто відсотків блогів будівельників присвячені вибору матеріалів стін, а це туфта. Тому що стіни, вартість стін в бюджеті будинка, вона невелика. Оці от те, що розповідає там майбутнє за три де принтерами, да ніхрена там нема ніякого майбутнього. Це тільки якщо щось унікальне, велике, я, я не знаю, якесь там котеджне містечко, і, ну, та, там, де саме от промишлені масштаби. Якщо ми кажемо про приватне будівництво, де ви будуєте в, в забудові або реконструкцію робите, який три де принтер? Хто його тут буде тягнути, нахер воно потрібно? Там вартість цих стін, вона дорожча, ніж придбати той же газоблок. Бистро, швидко складається, швидко будується. Ну, навіщо? Навіщо вам от шлакоблок, коли ви можете взяти той же Д чотириста, котрий себе доволі непогано зарекомендував? Тому я не розумію, навіщо це?